Для того, щоб детальніше ознайомитися з особливостями взаємовідносин між підлітками, мною було проведено невеличке соціальне опитування, де учням задалося два запитання. Перше, які якості повинен мати лідер? І друге, які якості характеру ви цінуєте в спілкуванні зі своїми однолітками? Подивимось, що відповіли наші учні.
Я вважаю, лідер повинен бути завзятий, сумлінний у праці, допомагати всім, щоб за ним йшло багато людей. Такі риси характеру в однолітків: не вживати нецензурну лексику, допомагати младшим, не ображати друг другу, не битися.
Лідер повинен мати якості чесності, відповідальності, він повинен бути організованим, він повинен підтримувати свою команду, організованим завжди. Я ціную якості спілкування в дружби, такі як відповідальність друга, чесність, порядність, щоб друг був вірний.
Насамперед, лідер повинен бути відповідальним, комунікабельним. Я ціную такі риси моїх друзів. Вони розуміючі, відповідальні, веселі, креативні.
На мою думку, лідер повинен бути креативним, щоб він міг повести за собою всю команду і міг бути у команді лідером. В друзях найбільше я ціную чесність, дружелюбність, відповідальність, щирість, щоб з ними було дуже легко спілкуватися.
Я вважаю, що у лідера мають бути такі якості: комунікабельність, цілеспрямованість, відповідальність. Ціную такі якості в моїх однолітках: добро, доброта, комунікабельність, вічливість.
У своїх друзів я ціную такі якості, як чесність і почуття гумору.
У лідера повинні бути такі якості, як комунікативність та наполегливість. У друзях я ціную такі якості, як відповідальність та щирість.